Ніченька та місячна, зоряна ясная, видно, хоч годи збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в куточці тут під калиною, і над панами я пан. Грай, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в морі туман.
Вже країн багато нам народила земля, а є країна свято, країна щастя й добра, країна, де смереки, потоки, ріки, моря, де гнізда в'ють лелеки і чути спів солов'я. У гаю тут росте калина, а під вишнями чути спів. Це тому, що моя Україна краща в світі зі всіх країн. Моя Україна, це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна, це я, це наша з вами земля. Моя Україна, це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна, земля, це наша з вами земля. У нас лани квітучі і золотисті поля, де тут реве ревучий, а тут співає земля, як маму нам любити, вони до землю свою, і наші діти, квіти нам скажуть дякую.
У гаю тут росте калина, а піснями чути спів. Це тому, що моя Україна краща в світі з усіх країн. Моя Україна, це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна, це я, це наша з вами земля. Моя Україна, це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна, це я, це наша з вами земля. Моя Україна, це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна, це я, це наша з вами земля. Моя Україна, це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна, це я, це наша з вами земля.
Любити вітчизну, любити завжди, поля її росні, зелені сади, і їй не жаліти за дні молоді, ні крові в битві, ні поту в труді.
Любити вітчизну, любити завжди, і села її, і її городи, і її всі бажання, пориви й думки на світлій дорозі у світлі віки.
З 2014 року, 14 жовтня, оголошене всеукраїнське свято День захисника України. Українці ніколи не мріяли про нових військових героїв. Але нас ніхто не питав, просто поставили перед фактом.